Доброго-доброго ранку, друзі! Сьогодні тайм-менеджмент зарядка трохи в русі і в дорозі. І сьогодні з вами я, Катерина Мілютенко. Я би хотіла з вами поговорити про проблеми, особливо ті, які є в нашому розумі тут і зараз, і з якими потрібно щось зробити в даний момент для того, щоб почати створювати щось інше. Бо зазвичай, коли в нас є якась проблема, як нав'язлива думка, ми не можемо нічого іншого робити, окрім як думати про неї і намагатись її вирішити. Тож, що для цього важливо зробити? Є одна дуже крута вправа, яка називається робота із проблемою теперішнього часу. І ось ця проблема, яка є в нашій голові в даний момент, в нашому розумі, яка заважає думати і створювати щось інше, вона називається проблема теперішнього часу. І що важливо зробити? Важливо в цей момент дійсно усвідомити і назвати цю проблему. Наприклад, я не можу купити машину, тому що щось там сталося, так? Або я не можу думати ні про що інше, тому що мою машину вдарили в даний момент. І, звісно, коли відбувається ось така ситуація, коли машинку вдарили і тобі потрібно щось зробити, і ти не розумієш, що потрібно зробити, чи викликати страхову, чи викликати поліцію, чи викликати кого з них першого викликати і так далі, та? Або де знайти ось цього порушника, чи бачили його, можливо, десь були камери, і по камерах можна знайти цього порушника. Тобто дуже-дуже багато різних ситуацій є, і дуже багато думок, і ти не можеш нічого думати іншого. Та тобі в цей момент, наприклад, потрібно забігти, потрібно бігти на якісь важливі переговори. І ти ж нічого не можеш думати абсолютно іншого, окрім як про те, що твою машинку забили тут і зараз. І з цим потрібно щось робити. Тож перше, що важливо, давайте так, машинку ніхто не забивав. Зараз важливо просто на прикладі, щоб ви зрозуміли, що важливо і що потрібно зробити в цей момент, коли в нашому розумі є Ось ця ситуація, проблема теперішнього часу. Насправді, проблемою теперішнього часу може бути навіть якась незначна проблемочка, щось на кшталт вийшла з дому в сонячний день і забула свої сонячні окуляри. Це також може бути проблемою теперішнього часу, на якому ти можеш зависнути своїм розумом. Але важливо все ж таки вийти з цієї ситуації. Тож, як вийти з цієї ситуації? Найперше і найпростіше, звісно, це якщо у нас з вами є поруч 10 хоча б хвилин, є поруч аркуш паперу, олівець або ручка, немає тут різниці. Важливо почати виписувати, що я можу зробити з цією проблемою. Саме питання, як справлятися, на яке потрібно відповідати, пишучи на листочок, звучить так. За яку частинку проблеми теперішнього часу я можу взяти відповідальність? Тож, за що я можу взяти відповідальність? Якщо ми повертаємось до ситуації, коли машинку вдарили, то я можу швиденько, доки біжучи на свою зустріч, домовитись та зателефонувати в страхову, зателефонувати в поліцію або попросити перенести цю зустріч. Тому, друзі, ось така, виписуючи, да, ось ці питання, відповідь на ці питання і справляючись з цією проблемою, ви вже зрозуміли, що проблема теперішнього часу може бути абсолютно різна. І зараз я з вами спілкуюсь, яким чином цю проблему теперішнього часу просто вимкнути, роздебажити. Та в IT є таке слово, називається, звучить воно як дебаг. І що воно значить? Воно значить про те, що розробники, коли вони відлагоджують написаний ним код і знаходять якісь проблемки, якісь помилки в роботі, вони це називають дебагом. Тож, або роздебажити, та? Сам процес роздебажити називають. Тож, якраз ось ця діяльність, робота із проблемою і необхідність і вміння наше з вами працювати з нею у вигляді ідей, як це зробити, за що я можу взяти відповідальність, що я зроблю в першу чергу, насправді створює чудеса, тому що таким чином ми знаходимо рішення, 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 щоби Звісно, щоб вирішити цю проблему. І далі наступними нашими кроками, як завжди, наступними нашими кроками, далі є ті кроки, які дійсно дуже швидесенько допомагають нам її вирішити в цьому реальному світі. А я зараз вам хочу сказати дякую за прекрасний час, який ви провели зі мною, який я провела разом з вами. Якщо вам подобаються наші тайм-менеджмент зарядки, діліться ними, пишіть коментарі, про що би ви хотіли завтра дізнатися. І саме завтра о 8:45, будь ласка, доєднуйтесь, ми будемо вас чекати на цьому ж самому місці. Па-па!